Для чого ви влаштовуєте масові якісь заходи, зібрання? І це так само стосується не лише от прикордонного міста Суми, 35 кілометрів, куди долітає, як нам сказали, за 40 секунд ракета. Що ніхто нікуди не встигне сховатися за великим рахунком. Ми бачимо, як працює СБУ. Бачимо, скільки кротів, скільки навідників зараз затримують. І питання, саме вам треба було в центрі Сум влаштовувати там нагородження, вручення, я не знаю що. Де клепка є? У мене так само питання до тих, хто організовує масові заходи у вигляді концертів. Тут заходи безпеки мають бути максимальні. Я вже казав, що в Києві є одна станція метро, вона порожня. Поїзди повз неї проходять, називається Львівська брама. Туди можна на метро завести всіх глядачів. І там колись якийсь перформанс робили, між іншим, на цій станції. Ну да, треба буде позаморочуватися із світлом, звуком і так далі. Але заходи безпеки, там, коли збирають величезний палац спорту, ну ви ж афіші навіть клеїте по містах.
Ну да.
Ось там, такого-то числа. Так для чого це робиться? Я не піду на жоден подібний масовий захід. Особисто я.
Так аналогічно.
От просто не піду. Тому що це величезні ризики під час війни, от така от діяльність.